Друзі, ну ось як я й казала, день понеділок сьогодні продовжується. Я часок відпочила. І оце замісила два тіста. Одне ось у мене буде менш здобне. Це буде у нас на сосиски в, те, в тісті. А це буде е, такі, як рогалики чи круасанчики. Це здобне тісто. От, буду пекти. Бо приїдуть мої діточки, онуки. Так що треба чимось смачненьким їх зустріти. Друзі, отак трошки накрутила я сосисок. Ще в мене п'ять штук залишилось, тут вісім влізло. Зараз вони трошки взійдуть. Ну, мука отвратительно страшне. Ліпне до рук, не можна нічого зробити, так що це, бачите, на вигляд, ну, думаю, спечуться, будуть нормальні. Накрутила полосочками, все як положено. Збила яєчко ось з молочком. Буду мазати зверху, ще п'ять штучок осталось. А друге тісто я хочу з шоколадною пастою зробити рогалики. Діти вже виїхали, слава Богу, дай Бог їм все добре, щоб доїхали. Так що духовочку я вже ввімкнула. Так що скоро буду випікати. Так, отакі смачні рогалики я напекла з шоколадним кремом всередині. Сосиски в тесте. Перша партія вообще в мене тісто зверху розійшлося. А во второму все, некоторі нічого. А я потім дожарювала на сковорідці. Короче, наморочила. Рогалики прекрасні получилися. А от сосиски в тесті нічого, поїмо. Сижу, відпочиваю, вже всіх накормила, собаку накормила. Чоловік пішов по корову на низ. Кури ходять, кокочуть. У мене нема ніякого настрою. Ну нічого, все буде добре. Світла в нас немає. У шість годин, з чотирьох до шести не було світла, в шість годин дали світло. До семи я бігом, галопом, пеклося якраз у духовці в мене. Я бігом перемила посуду, бо стояли каструлі ще з тої, з ряжанки, все, куча тарілок. Все бігом тільки успіла перемити, і світ бах, і виключили. Давали тільки на одну годину. Ну, що ти зробиш? Я не сердюся, тому що був такий масо, масована атака була на Україну цієї ночі, і днем ще казали, шахеди літали. От казали, більше ста шахедів було, і сто ракет, більше ста ракет. Так що, друзі, ну що ж, нічого, все ми видержимо. Все це ожидаємо, все це ми знаємо. Ну нічого, все буде добре. Так що такі, друзі, діло. Ми захищаємося, ми ні на кого не нападаємо. А то, що пішли зараз на Курську область, то так треба.
Нехер було на нас нападати. Не жилося спокійно і мирно. Кругом лізуть своїми лапами вонючими ті росіяни. Рашисти довбані. Казала й буду казати, ненавижу Росію всім своїм нутром. Ну, не людей, звісно. Ті люди, які не підтримують цю війну, то я до них нормально відношуся, адекватно. А хто підтримує цю війну і хто радіє, коли нас обстрілюють, то вони получать за це. Так що таке, друзі, справи. Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. По-другому ніяк, як казала моя знакома. По-другому ніяк. На дворі в нас спека, духотіща невозможна. Мух опять розвелося, страхолюття, мошкара. Оце ж почалися кавуни, почалися дині, почалися о, фрукти всі. Страшне мошкари. Я все з кухні стараюся виносити, щоб ніде нічого, ні грамулечки не було. Бо це невозможно. Які, які остатки там о, в відро скидаю, сразу виносю. Бо невозможно. І відро кришкою накриваю те помийне, і невозможно. Як відкриєш, там цілий рой той мошкари. Що там мої курчатка? Ану, клюють кабаки. Гарбузи. Ну, у нас кажуть кабаки. Вже всі поняли, що я так називаю. Гарбузи. Це не я так називаю, а тут у нас так називають кабаки. А то мої курчата, бачите, самі петухи. Курочок геть-геть мало. Одні петухи. Видно, там, де я купувала, повибирала. Я теж знаю, як вибирати. Ну, мені не було коли подивитися, петухи то чи що. Ну, Бог з ним, буде м'ясо. Да. Будуть бульйони, будуть холодці. Так що бравенькі вже мої ось, бачите, вже співають даже. Сьогодні думала, приїдуть діти. Ну так сталося, що... В общем, сталася нехороша пригода. Не буду я розказувати, бо вони, може, не хочуть, щоб я це розказувала. Ну, в общем, короче говоря, я думала, картоплю виберем, та я начну, та я приберу в, у, тому, у курнику та їх переселю. Ну, видно, завтра я цим займуся.
От, бо я сьогодні оце ж після обіду, думаю, замісю тісто, треба ж чи- чимось угощати дітей, та оце ж пі- все після обіду я пекла. Тепер не знаю, хто його буде що їсти. Ой, якось так. Бабусі однесу щось, вона поїсть. Рогалики з шоколадним кремом вийшли дуже смачні, але ж нам не можна такого багато їсти. Ну, нічого. Чоловік почав косити, щось він <laughs> посередині косив. Ой, амброзії, психує теж з тою амброзією. Ой, господі. Все якось не так, як треба. Все не наче ото хтось палки в колеса всуває. Ну нічого. Я завжди кажу, все буде добре. Все зробимо, все потихеньку. Ой, треба бельё зняти. Пішла я зніму. Друзі, отак сидим в темноті. Світю фонариком ззаді телефона. Рішила вам трошки познімати. Оце до десяти часов немає світла. Корова стоїть недоїна, бо я її в обід пізно доїла. І зараз буду доїти після десятої години, бо десять часов повинні включити світло нам. Так що такі справи. Нарешті, друзі, я подоїла корову в начале одинадцятого. От, бо в обід теж її пізно доїли, це ж світло так вимикають. Ну нічого, все буде добре. От, пішла покупалася, зараз уже майже одинадцята година ночі чи вечора. Як у кого? У мене вечора, а у вас може вже і ночі. Ось. З завтрашнього дня будуть світло в нас вимикати два через два, а то і два через три. Тобто три години не буде світло, два буде. Да, так хорошо було, як було світло, не задумувався ні над чим, а це опять почнеться агонія. Ну, що поробиш? Рашисти нам устроїли таке життя. Хай будуть довольні. Ну нічого, до них теж воно прийде. Будуть і вони без світла сидіти, і без води, і без е, газу, і без нічого. Е, Вони ж сильно розумні. Думають, ну нічого, ми все переживемо. Ми захищаємося. Так що, друзі, все буде добре. Все буде Україна і все ми переживемо. Ось. А зараз, я думаю, побалакаю з вами. Не знаю, я там не заходила, не читала ваші коментарі. Е, Деякі читала, але ні, зараз не згадаю, що ви там за запитання мені ставили. А, помню, що сир питала одна жінка, як зветься. Зву я його фермерський. От. По-другому не знаю, як назвати. Твердий сир та й все.
Яке вам ще названня треба? Ну, хочете, я його назву Новопразький. Хай буде Новопражський. От. Бо я живу в Новій Празі та так хочу його назвати. Це мій сир, я його виробляю і як хочу, так і називаю. Твердий сир фермерський. Фермерський. Ось. Тоді ви там писали плавлений сир. У мене по плану сьогодні був плавлений сир, аби, або весь, але весь день перекрутило так, що я успіла, успіла, встигла тільки зварити твердий сир, зварити суп і оце після обід напекти. Чекали на дітей, але слава Богу, що всі живі і здорові. Все остальне ерунда. Все приїдуть, поможуть другим разом. Ну, так вийшло, це ж таке. В житті буває все. Я ж ще раз повторюся, головне, що все в порядку. А все, що не робиться, все к лучшему, як кажуть. Так що таке, друзі, справи. Нічого. Все буде добре. Виберемо картоплю, усе уберемо городи, аби тільки Бог дав здоров'я і сил. А то все остальне переживемо. Так що вибачте, що це таке сьогодні в мене відео. От. Да, там одна жіночка питала за оце ж лікування. Я, по-моєму, казала попереднім відео. Ну, ще раз повторюсь, там є посилання в, в, в описі моєго каналу. Треба дочку попросити, щоб вона мені зробила посилання ще і на Facebook, щоб я туди вставила, і щоб ви могли переходити і на мене підписуватися в Фейсбуці і в Інстаграмі, і можна переписуватися там в лічку. Тому що тут, от в Ютубі чим погано, що тут нема в лічку, як попереписуватися. От. І я ж сюди, ну як би сказати, я то можу посилання сюди вкинути на те лікування, але не хочу. Кому треба, то, будь ласка, заходьте, я скину всім ці відео, будете слухати. Ось, так що такі справи, друзі. Засуха в нас, спека страшна, все вигоряє, корову пасти вже майже нема де. Накосить трави на вечір нема де, нема чого, нема чого накосить. Геть немає трави, все посохло, все погоріло, одна амброзія тільки. Ото косим в кінці городу, щоб вона, щоб убрати її, щоб не було на городі. І все, оце такі в нас трави. Отам на луках вона щось ходить, щось щипає отам сухе. Вечором оце ж набиваємо їй кабака, дерть робимо, макуху, Привозить кукурузки ото такої, а що та кукурузка? Ну, хватає вона її їсть, звісно. Але воно хоч і зеленкувате, але воно все мигом сохне оце, на очах. Все сохне. Ну нічого, якось протримаємося. Нам треба ще протриматися, тому що сіна в нас впритик на зиму. Ми ж не розраховували, що це буде таке, оце така спека і не буде де пасти корови. Так діло в тому, що не то, що ми не розраховували, а то, що ми укосили перший укос, а другого укосу ми думали там косити, але там косити не було що трактором. Ну, геть не було що, ні трактором, ні косою. От. Так що, друзі, отакі справи. Ну нічого, якось буде, якось будемо, переживемо. Брехня. З одною корівкою можна вижити. От. Так що другим разом я вам покажу. Не знаю, у мене оце ж треба мені срочно вичистити у цьому, у курнику, щоб перевести туди курчат. Вони вже величенькі, їм там дуже-дуже тісно. Я переживаю, щоб вони там хоч не подавилися. Завтра, мабуть, на все переступлю і зранку я піду чистити у курнику. От. Підемо з чоловіком, він мені допоможе, я буду накидати, він вивозитиме, бо він отож там такий, він не може цим ні пилом, нічим. Я одіваю респіратор і піду займатися цим ділом. Все, вигрібу, вичистю, бо вони вже й самі вигрібають сюди на двір. Грибуться там страшне. Там уже таке, як порох. Е, значить, перегній оце їхній помёт і солома. Вони вже так його перетерли, що дуже класне удобрення на город буде. Сухеньке все. Якщо будуть дощі. Може, і зима така буде, що не буде, ось ця зима ж попередня була, майже снігу не було у нас за зиму. Трохи так щось припорошить, припорошить і все. Земля така сухуща, я ж кажу, сьогодні ви бачили, як я моркву копала? Невозможно. Це страхіття. Ще такого й не було ніколи, скільки я тут живу. Ну, була там спека, ну, тиждень продержиться, але ж не п'ять місяців нема в нас дощу. Були, ото трошечки покапає, проляпає, хіба нам треба, щоб нам треба зараз, щоб троє суток браво йшов такий пролівний дощ, щоб, щоб намочив землю. Тому що навіть день буде йти, мені кажеться, він не намочить землю. Оце таке в нас страхіття. Дерева бідні скидають листя, жовкнуть, виноград у дворі. Ой, наче оце листя падає, падає, що позамітаю, знову листя нападає, що позамітаю, знову листя нападає. І перетирається в труху, несеться за ногами все в калідор. Ой, нема спасу, ну нічого.
Все буде добре. Так, друзі, ну ладно, на цьому я й закончу сьогоднішнє відео. Це ж думала сьогодні, що приїдуть діти, я зніму контент, виложу ще одне відео сьогодні. Ось, а, ну нічого, я ж виложила днем відео, а це буде вже подивитися завтра про мою розповідь. От, ну, такі справи. А так, вроді би, все нічого. Живемо далі, все нормально, працюємо. От, що буду робити на кухні, буду вам знімати. А на цьому закончу сьогоднішнє відео. Пора лягати відпочивати, поки зараз загружу відео, поки смонтирую. Це буде теж час, а завтра вранці вставати знову і знову, і кожен день знову. <laughs> Так що всім бажаю всього самого найлучшого, тихої ночі. Воно не завжди так виходить, щоб тихої ночі. Попередня була геть-геть не тиха. Ну нічого, вона пройшла, так що пройдуть і всі остальні, все буде добре. Все буде, у нас другого виходу немає. Так що, друзі, всім на добраніч, всім всього найкращого бажаю, головне здоров'я, спокойствия і всього самого-самого найлучшого. До побачення, до завтра, пока-пока.